Дії по закінченню поважних причин неявки до ТЦК. Важливе питання: а що робити громадянину після того, як поважні причини його неявки до ТЦК за повісткою минулися? Він одужав та виписаний з лікарні або повернувся з поховання там близького родича. Чи повинен громадянин після закінчення поважних причин самостійно з'явитися до ТЦК або слід чекати вже повторну повістку? Влада це передбачила і не дає себе просто перехитрити. Та сама стаття 22 закону про мобілізацію та дублюючий її пункт 24 постанови уряду номер 560 чітко встановлюють, що громадянин зобов'язаний з'явитися до ТЦК у строк, що не перевищує 7 календарних днів після закінчення обставин, що стали підставою для його неприбуття у вказану у повістці дату. На практиці це означає наступне. Якщо причиною неприбуття громадянина до ТЦК на вказану повістці дату було, наприклад, поховання близького родича, то він повинен прибути до ТЦК протягом 7 календарних днів з дня поховання. Якщо причиною неприбуття до ТЦК на вказану якраз повістці дату була хвороба, яка підтверджена медичним документом закладу державної або комунальної форми власності, то такий громадянин повинен надати до ТЦК протягом 7 календарних днів з дати вже закриття лікарняного листа або виписки з лікарні. Відповідальність за неявку за повісткою ТЦК. Таким чином, повторної повістки чекати не потрібно, а наявність поважних причин, які припадають на вказану у повістці дату прибуття до ТЦК, не звільняє громадянина від обов'язку прибути до ТЦК протягом 7 днів після закінчення обставин, що обумовили настання таких причин. Про наслідки неповідомлення ТЦК про поважні причини неприбуття за повісткою або неприбуття до ТЦК у 7-денний строк після закінчення цих обставин, що обумовили настання таких причин, нагадувати просто не потрібно, ви і так їх чудово знаєте. Відповідальність у таких випадках буде така сама, як і за звичайне неприбуття за надісланою або врученою повісткою. ТЦК винесе постанову за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення та накладе штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень з подальшим оголошенням громадянина у розшук за порушення законодавства про мобілізацію.